Обласне радіо «Сівер-Центр». Нас слухає вся Чернігівщина.
Стають пташата на крило. Щасливого їм злету! Зробіть і ви до мрії крок. Шукайте і знайдете. В ефірі рубрика «Крила».
Про юних, захоплених і обдарованих.
Програма «Крила» вітає усіх із наступаючим новим роком.
У студії ведучі Ліза Соколова,
Оксана Ігнатенко,
Олександр Білогура,
Інна Золотарьова,
Дар'я Грищенко
та Алла Томилко. До речі, ми в ефірі майже рік.
Нагадаємо, спільний проєкт обласного радіо і обласного палацу дітей та юнацтва «Крила» був започаткований з нагоди оголошеного президентом України року дитячої творчості.
Нас, учнів із різних класів і шкіл, об'єднала одна мрія – у майбутньому працювати на радіо чи телебаченні.
І за цей рік ми на крок наблизились до своєї мети.
Адже займаючись у школі радіоведучих, ми вчимося спілкуватися як з дорослими, так і зі своїми однолітками, брати у них інтерв'ю, робити репортажі та подавати їх в ефірі.
А це, повірте, не так легко, як здається.
До того ж записуємося ми в професійній студії.
А про що мріють герої наших програм, зараз ми всі разом і згадаємо.
Мечта сбывается и не сбывается.
На першу програму «Крила» ми запросили директора обласного палацу дітей та юнацтва Ірину Олександрівну Мельниченко.
Звісно ж, нам було цікаво дізнатися, про що вона мріяла в дитинстві і чи збулася її мрія.
Мабуть, як і всі дівчата, я мріяла стати актрисою. Я йшла до своєї мети. Дуже захоплювалась співом, декламувала вірші. Я співала в чудовому ансамблі «Чебурашка», але моїм захопленням у школі був драматичний гурток. Так сталося в житті, що стала вчителем обслуговуючої праці. Через декілька років була призначена заступником директора з виховної роботи. І тут я знову столкнулася з творчістю. Я співала, танцювала, декламувала вірші, а через двадцять років я стала директором обласного палацу. Я хочу сказати, що я мріяла бути актрисою, а зараз я менеджер або продюсер. <laughs>
То можна так сказати, що ваша мрія збулась?
Дійсно, вона збулася, може не так, як бажалося, але вона збулася. Я сьогодні творча людина, яка займається дитячою творчістю.
А все хорошее и есть мечта.
Наша наступна програма про циркову студію «Скоморохи» стала лауреатом міжнародного конкурсу дитячої журналістики «Прес-весна на Дніпрових схилах».
І надзвичайно приємно, що майже півроку по тому організатори цього столичного фестивалю запросили до Артека на журналістську зміну і трьох вихованців нашої школи радіоведучих.
А програма про Чернігівський зразковий клуб бально-спортивного танцю «Глорія» стала переможцем іншого міжнародного фестивалю дитячої журналістики «Кришталеві джерела» у Вінниці.
До речі, ми і досі згадуємо, як хвилювались, коли брали інтерв'ю у відомого майстра танцю Олексія Літвінова.
Олексію Ігоревичу, як часто ви буваєте в нашому місті і взагалі ваше враження від Чернігова та чернігівців?
Хорошие черниговцы, хороший город Чернигов. Бываю я в Чернигове очень часто. Я был уже, ну, может быть, десятка два.
У своїй професії ви досягли вершин, про які можна було тільки й мріяти. Та творча людина ніколи не зупиняється. Скажіть, будь ласка, які у вас найближчі творчі проекти?
Их очень много.
Кожен вчитель пишається своїми учнями. З інтернету я дізналася, що десять ваших учнів визнано найкращими танцівниками світу. Чи підтримують вони з вами зв'язок?
Конечно. Те, которые заезжают в Украину, они все со мной общаются, я с ними, мы перезваниваемся. Конечно, общаемся.
А як ви оцінюєте рівень учасників колективу бально-спортивного танцю «Глорія»?
Вот я позанимался всего два урока, я в восторге, мне очень нравятся эти дети, я в них влюбился. Здорово очень.
А як ви гадаєте, може хтось з них у майбутньому стати кращим танцівником планети?
И не сомневайся, обязательно станут.
А у вихованця «Глорії» Володимира Чорнорота ми спершу запитали, чого він досяг за час тренувань.
Я у Є-класі. Для мене це дуже добре. Скоро буду переходити у Д-клас. Це означає, що у мене підвищується рівень майстерності.
А про що ти мрієш?
Ну, не знаю, що навіть сказати.
Мабуть, стати великим хореографом?
Ні. Якусь професію, навіть програміста, тобто пов'язано з технікою.
А навіщо тобі танцюєш?
Тому що це моє хобі, це моє захоплення, це додає мені життєвих сил.
Із задоволенням працювали ми і над створенням програми «Крила» про єдиний на сьогодні в Україні ансамбль гуслярів «Чернігівська веселка», що вже чотири роки діє при обласній школі мистецтв.
До речі, ця програма була відзначена дипломом Міжнародного дитячого телевізійного фестивалю «Дитятко» у Харкові.
Ось послухайте, як захоплено розповідає про свої відчуття гри на гуслях Софія Пінчук.
Вперше, коли я взяла цей інструмент у руки, мене зачудував перелив звуків. Це невимовне почуття чогось великого, яке не можна передати словами. Цей звук наповнював серце. Через цей звук можна було виливати свої думки. Навіть якщо я не вміла грати, я просто проводила по струнам і душу мою наповнював невимовний, може, роздум, може, згадки, щось невловиме. Хотілося оце невловиме якось спіймати і утримати в собі. І тому я почала більше займатися гуслями. Я думаю, що саме за допомогою музики я почала розвиватися не так, як мої однолітки. Я не кажу, що я краща, але все-таки музика дійсно гарна. Класична музика, вона допомагає зосередитися на чомусь.
А Олександр Губко грає в ансамблі на старовинному кобзовому контрабасі, якому близько трьохсот років, чим дуже пишається.
Це на перший погляд здається, що це старовинний інструмент, але на цьому старовинному інструменті, також як на гуслях, на домрі, можна грати зовсім нові пісні, програні на старовинних інструментах. Це дуже гарно звучить.
Плануєш пов'язати своє життя з музикою?
Думаю, що ні. Музика – це більш для душі, а не для справи. Треба розвиватись всебічно, а не тільки в одному напряму.
А от вихованці Чернігівської футбольної школи «Юність» Артем Міксун та Олег Журбін не уявляють своє подальше життя без футболу.
З хлопцями ми познайомились після переможної гри чернігівської юності зі столичною командою «Зірка».
Сьогодні ви, мабуть, виклалися на сто відсотків.
Так, ми дуже старалися, але, звичайно, як і в кожній грі, ну, не буває без своїх мінусів.
Ну, десь ми помилялися, десь ми добре грали.
Як тебе змінив футбол?
Я став більш самостійним, більш фізично розвиненим.
Футбол мене зміцнив, звісно, та психологічно, та фізично.
Чи є у вас улюблений футбольний клуб?
Київське «Динамо».
Там грає Андрій Ярмоленко, наш кумир. Він теж виховувався в команді «Юність».
Мрієш колись грати в «Динамо»?
Ну, так, звичайно, я думаю, що кожен юний футболіст мріє про професіональну кар'єру.
Стати футболістом – це наша мрія.
Мечта сбывается и не сбывается, а все хорошее и есть мечта.
The burning desire to live it on free. It shines in the dark and it grows within me.
Це співає чернігівський гурт «Колібрі», у складі якого і вихованка студії натхнення при обласному палаці дітей та юнацтва Анна Маханькова. Цьогоріч Аня стала лауреатом міжнародного конкурсу «Яскрава країна» в Чернігові.
Співаю я з дитинства, але професійно почала займатися лише у Палаці дітей та юнацтва близько півроку тому. Саме тоді я відчула, наскільки важливо це все для мене і наскільки це мистецтво прикрашає моє життя. Після закінчення школи я, звісно, хочу здобути вищу освіту із напрямком лінгвістики. Хочу освоїти кілька іноземних мов, але ні в якому разі я не буду зав'язувати зі співами. Я буду продовжувати творчість, так як це допомагає мені не просто подобатись людям, а рухатися далі.
Why does it ring, ring, ring down on utopia? Why does it have to kill the idols that
Дійсно, ким би ми не стали у майбутньому, надзвичайно важливо саме у дитинстві чимось по-справжньому захоплюватись та не лінуватися розвивати свої творчі здібності.
І робити це треба із задоволенням та добрим настроєм.
Рецептами хорошого настрою з нами поділились вихованці гуртка юних ігротехніків, творці веселого настрою.
Мій рецепт хорошого настрою – це виспатися в першу чергу, вранці встати, зробити щось таке, що ви дуже любите, можливо, порозмовляти з рідними. Це дуже піднімає настрій.
Я виходжу на вулицю, там завжди для мене гарна погода, щира усмішка в мене на обличчі і друзі, яких я бачу в школі кожного дня. Треба завжди посміхатися, і все буде добре.
До нового року юні ігротехніки обласного палацу дітей та юнацтва підготували цікаву розважальну програму.
Звісно ж, з Дідом Морозом та Снігуренькою.
Хай радість квітує у вашому домі, щастя, здоров'я в році новому, миру і злагоди в кожній хаті, щоб на добро були всі багаті.
А я бажаю вам зростати, багато друзів гарних мати, завжди сміятись, веселитись, ні з ким ніколи не сваритись.
Завжди усім допомагайте і щире добре серце майте.
Успіхів вам та любові, щоб завжди були здорові.
Хай луна веселий сміх з Новим роком всіх-всіх-всіх!
Ой, зима, зима, ти на радість щедра.
Приєднується до усіх цих щирих побажань і програма «Крила».
Нехай новий рік для усіх наших слухачів буде щасливим,
здоровим, багатим на добро і радість.
Нехай збуваються наші мрії.
Будьте завжди на позитиві і до нових зустрічей в ефірі.
Хай збуваються мрії, в ніч новорічну ясну, хай живуть нас надії, на кращий час, на весну. Нехай з Різдвом Христовим прийде ваш дім теплота, хай буде настрій святковим, зичимо щастя й добра. Ніч новорічну ясну, хай живуть нас надії, на кращий час, на весну, нехай з Різдвом Христовим прийде ваш дім теплота, хай буде настрій святковим, зичимо щастя й добра.